Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в гостях нас Тетяна Гай. Вітаю.
Вітаю, Люба.
Тетяна, дуже в нас такі цікаві новини. ЗСУ сьогодні завдали удару по об'єкту на території РФ балістичними ракетами «Атакамс» від США.
Угу.
І ЗМІ американські посилаються на власні джерела. Чи правда ця інформація?
Чи правдива ця інформація? Так. Паж пентаклів, паж жезлів і сонце. Це тільки початок, це тільки початок. Це був лише маленький відсоток того удару, який ми зробимо вже найближчим часом. Трошки відкрию таємницю протягом уже цього місяця.
Прекрасно. РФ погрожує новими ударами у разі ударів по їх території. І вони це погрожували позавчора, вчора.
Угу.
По території України не виключення застосування Росії нової зброї, яка ще не використовувалася, якщо Київ почне бити вглиб нашої країни західними далекобійними ракетами, заявляв Володін, спікер Росії, дуже голосно. Таня, в них є така зброя?
Ну, в них така зброя є по тузу пентаклів. Ми з тобою це дивилися ще раніше, і ми знаємо, сьогодні також був завданий удар по Харкову невідомою зброєю.
Угу. Угу.
І це був тільки теж початок. Вони дійсно будуть бити, у них є така зброя.
Угу.
Вони зараз ще трішки вичікують. І це по Харкову це був одиничний удар, щоб налякати, щоб показати, що вони мають.
Угу. Угу.
Тому що знаємо, що вибух пролунав перед сигналом ще повітряної тривоги.
Угу.
І Харків – це тільки початок. Це був нам сигнал, це було нам попередження. І вони будуть бити її цією зброєю і далі. Це буде не атомна зброя, але якась нова зброя у них точно є.
Тетяна, в мене таке питання. Вони хотіли вдарити цією зброєю, вже постфактумом боячися далекобійних ракет, чи в них давно вже були плани гатити цією зброєю? По нас просто вичікували.
Давно були плани, просто вичікували. Сплановано це було не вчора.
Угу.
І зараз вони цей план почали реалізовувати. Так би мовити, надихатись перед смертю. Ось так.
Куди планують поцілити? По Києву бити будуть?
Будуть. Найближчих 10 днів будуть бити по Києву, Київська область,
Угу.
Дніпро,
Запоріжжя.
Чернігів іде, Запоріжжя йде.
Вінниця.
Ні, Вінниця не йде. На Західній Україні місто якесь іде. Велике, Львів. Львів будуть бити по Львову. І Одещина.
Ого.
Будуть гатити, я, Люба, хочу сказати, сьогодні передивлялася всю Україну, всю Україну. От пам'ятаєш, як ми з тобою на минулому тижні в одному з прогнозів не можна було навіть переглянути якесь конкретне місто, тому що був удар по всій Україні, який, на жаль, стався на вихідних.
Угу.
Тож говорили, що протягом 2 днів, і це не останній удар, на цьому тижні варто очікувати ще 2 масовані атаки.
Угу. Тетяна, я хотіла тебе запитати стосовно того, що було на цих вихідних. Да? Ми бачили, що дуже багато різного роду ракет, різного типу ракет летіло по Україні, зокрема по Києву і по іншим містам.
Угу.
І я не можу сказати, що удар був тільки калібрами, да? Він був комбінований.
Угу.
<clears throat> Що це було, ось цей вінігрет з ракет? Це вони пробували, чи зб'ємо, чи не зб'ємо, це вони пристрілювалися, чи це якась така тактика?
Ні, це вони не пристрілювалися по п'ятірці чаші, трійці мечів, бачу. Це була нова їхня тактика, щоб вивести з ладу якомога більше наших ресурсів по ППО. Тобто різними і комбіновані атаки вони і продовжуватимуть.
Угу.
Це початок їхнього якогось таємного плану по Україні.
Угу.
Тобто це дійсно така тактика.
Казали, що будуть гатити раз на 2-3 дні. Чи правда це? Чи це буде частіше?
Ну, можу сказати, що по карті місяця на цьому тижні, так, на цьому тижні ще бачу реально 2 атаки, а як там буде далі, будемо дивитися, тому що їхні плани постійно змінюються і тому потрібно дивитися.
Угу.
Але на цьому тижні це буде так. Причому вони якось будуть по різних містах заходити, от, не будуть давати видихати навіть. І це вже будуть не лише шахеди.
Угу. Чи може бути таке, що Кременчуг опиниться на межі екологічної катастрофи, якщо порушать, зруйнують Кременчуцьке водосховище, Кременчуцьку дамбу?
Є плани на Кременчуцьку дамбу у них, але зруйнована вона не буде.
Зараз сильні пошкодження?
Ну, скажімо, пошкодження, от вони, я бачу, є, але я не бачу, що це приведе до катастрофи.
Угу. Тетяно, говорили, що внаслідок таких атак в українців може зникнути не лише світло, а й вода. Чи будуть проблеми в нас з водопостачанням?
Ні. Ні.
Угу.
Точно не будуть з водопостачанням проблем не буде. І, до речі, з світлом ми говорили в наших прогнозах, що будуть десь з середини листопада відключати на 2-3 неділі, буде от такі планові відключення світла.
Угу.
Але я хочу сказати, що якщо подивитися на те, як нас гатили, як гатили наші підстанції, то зараз ми ще обходимось легким переліком, тому що нас лякали, що по 20 годин не буде світла.
Угу.
В принципі, 8 годин там з такими переривами на добу ще можна, я вважаю, потерпіти, поки ми зараз це все не налагодимо. Тобто 2-3 тижні, а з водою я взагалі не бачу проблем.
Дякую, Тетяна. Давай поговоримо про наступну ситуацію. Зараз всі говорять про те, що в Молдові, в столиці, приземлився російський БПЛА.
О, так.
Да, якою буде реакція Молдови? Чи може бути таке, що там закриють повітряний простір?
Трошки схвильовані вони там в Молдові. Але схвильовані, навіть дещо, ну так, налякані, стурбовані, але щоб закрили вони простір, я не бачу. Але це, до речі, не перший і не останній випадок такий подібний у Молдові і не лише в Молдові.
Угу. Тетяна, зараз в акваторії Чорного моря 6 носіїв ракет типу «Калібр», загальний боєзапас становить 24 ракети. Це підготовка до удару?
Так, Ієрофант.
Авіація буде застосовуватися?
Так. Сильний буде удар. Сьогодні-завтра мені дуже йде.
Дивись, ми можемо зараз поговорити з тобою неодноразово в наших ефірах. Ти говорила, що ти бачиш страшну трагедію 20-21 числа.
Так.
Я тобі чесно скажу, от сьогодні мені вже лячно засинати.
Не бійся, з нами все буде добре. <laughs>
Лячно за рідних, за Україну, за українців. Чи дійсно ворог готує цей удар?
Він неминучий. Цей удар неминучий, хочу сказати. І ми його маємо пережити. Давайте подивимося, чи нічого не змінилось. Буде. Ні, не змінилось. Це вже давно приготовано. Мене, ти знаєш, я зараз так подивилась, мене ж аж так, знаєш, дух перехопило, тому що <clears throat> бачу через інформацію, і от мені зараз така, от, знаєш, іде картинка, я дивлюся через карти, іде картинка, що ті страшні новини, які ми бачимо, там зруйновані будинки, загиблі сім'ї, рятувальники, жертви, говорю, в мене мурахи, жертви на вулиці в Одесі.
Угу.
Це от таких картинок буде більше, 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 більше і більше.
Цей удар буде вночі, під ранок, вдень.
Вночі почнуть. І знову, так як вони люблять, із 5 до 10 ранку.
Угу. Є ще запитання стосовно того, що сказала керівництво Естонії про те, що Європа має бути готовою надати Україні своїх військових для допомоги. Чи будуть нам допомагати не так, як зараз, що вони вже допомагають легіонерами, а що дійсно почнуть відправляти війська на підтримку України?
Ти знаєш, Люба, по карті колісниці я бачу, що так, вони мають намір дуже швидко це зробити, але це не буде така кількість, яка дійсно нам суттєво допоможе. Це можна по десятці пентаклів побачити дуже легко. Ні, ми розраховуємо тільки на свою силу. І ми вже це знаємо.
На окупованій частині Запоріжжя росіяни вперше відправили місцевих хлопців на строкову службу. Зокрема, окупаційна влада заявила, що жодного призовника не відправлять у зону бойових дій. Натомість хлопці проходитимуть службу у військових частинах Криму, Ростовської області та Краснодарського краю. Також радник мера Маріуполя повідомив, що хлопців з Маріуполя та Волновахи вже відправили на службу в російську армію. Це правда? І чи, якщо так, чи будуть вони в зоні бойових дій?
Це правда, дивись, туз чаш.
Угу.
Але ні в якому Краснодарі вони не будуть. Вони боротимуться проти своїх. Їх відправлять в зону бойових дій. І ми про це, так, і ми про це скоро дізнаємось, тому що їх відправлять як м'ясо.
Тобто без підготовки? Угу. Тут після останнього удару, 17 листопада, почали писати, що у росіян щось не так з ракетами, дуже багато ракет падають, відмовляють двигуни через те, що в них дефіцити з двигунами. Особливо це стосується ракет Х-101. Це правда, що у них є дефіцит з запчастинами і двигунами?
Не дефіцит. Тут я би сказала не дефіцит, а тут зіграла роль корупція. Не дефіцит.
Угу.
Корупція, ну, бач, подвійне обличчя. Ні-ні-ні. В жодному разі не дефіцит, але ви знаєте, я не скажу, що ця їх корупція суттєво нам допоможе. Тому що ракета туди, ракета сюди, якби воно нас не врятує, не варто на це сподіватися.
Угу. Тут така цікава штука. Зовсім нещодавно Росія заявляла про те, що Європа хоче зробити разом з Америкою терористичний акт, залишити Європу без інтернету. І така цікава новина, що підводний телекомунікаційний кабель Целіон-1, який прокладений між Фінляндією і Німеччиною, опа, вийшов з ладу.
Угу. Ага.
Сейсмологи кажуть, боже, може це якісь підводні течії, можливо, там щось перебило, перервало. Та в мене такий Таке питання. Те, що от заявляла Росія, це було попередження, що вони готові залишити без Wi-Fi всю Європу?
Вони би хотіли залишити ту Європу, але в них нічого не вийде. Вони будуть намагатися, будуть робити якісь прямо дії, але в них не вийде нічого.
Угу.
Це все. Цей намір не здійсниться.
Вони причетні до того, що ось цей кабель вийшов з ладу?
Ні. Вони просто беруть собі чужі медалі на груди. Так трапилось, тут немає причетних, тут дійсно так, це якесь от як природні явище.
А хто? Ага.
Я хочу сказати, що так дійсно може бути момент, ось зараз до Нового року, коли дійсно зникне інтернет і зв'язок, але тут це більше такі якісь природні явища на це повпливають, але абсолютно не, це не людський фактор, і це буде ну, такий нетривалий час.
Угу. Ще одне важливе питання – це випробування ракет «Циркон».
Угу.
Ворог поновив випробування. 17 числа вже полетіли перші ракети «Циркон» на нашу територію, по нашим мирним містам. Чи буде ще застосування цих цирконів?
Так.
Вони роблять ставку на це?
Роблять на це ставку і буде застосування їх у великій кількості.
Тобто це буде масштабно?
Це була просто якби проба, тест.
Угу. Шановні глядачі, не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Це відео на моєму каналі Тетяна Гай не просто так записувала. Ми його записуємо для того, щоб ви, по-перше, мали завжди на поготові вашу тривожну валізку, з якою можна спуститися швидко в укриття. Повірте, я навіть якщо ви мені зараз в коментарях напишете, яка тотальна зрада, що в нас немає укриттів і що я собі думаю, я вам скажу так: я сплю з каріматом під мишкою в спортивному костюмі, з паспортом під подушкою для того, щоб швидко встати і побігти разом зі своєю кицькою в укриття, бо іншого виходу нема. Наш захист і наша безпека перш за все на нас самих. Ну не буде нас евакуйовувати не міський голова, не прискаче Зеленський, ніхто не буде за тобою летіти на гвинтокрилі і спасати твоє життя. Сам, тільки сам. Чуєте сигнал повітряної тривоги, спускайтеся. І навіть якщо, слава Богу, тривоги будуть хибними, да, нічого не прилетить, ви дарма спустилися, ви не дарма спустилися. Слава Богу, що нічого не прилетіло. Не нехтуйте, не сподівайтеся на те, що пронесе. Бережіть, будь ласка, себе, дбайте про безпеку своєї родини, про безпеку своїх рідних та близьких. Пам'ятайте, що зараз правило двох стін вже не діє.
якщо мова йде за дрони, а атаки в нас комбіновані. І намагайтеся бути в спокої, не давати страху, ненависті, істерії масовій, заволодіти своїм серцем. Опановуйте себе, просто зберіться і знайте, що зараз в нас такий період, коли ми маємо чекати, ми маємо бути обачними, ми маємо себе берегти, ми маємо вижити. І це важко, але це можливо. У нас все вийде. Це не буде так завжди. Ми переживали багато блекаутів, обстрілів масованих, що ми тільки не бачили. І це ми теж переживемо, повірте. Бережіть себе і своїх рідних. Тетяна, дякую.
Дякую, Люба.